Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Зараз будемо відгружати оріончик АРДХ, тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Соліс екстра, Лавол з Дашком, джима Люксова. Все, люди замовляють. лавол кабінник, 404 джима, лавол 504. -та. Завтра буде їхати 404 G2. Людина замовила, внесла пошти. Ось такий тракторець ще стоїть, під нього підготовлений. Зараз відгружається Оріончик 404 РД. На радомиші. Ось такий тракторець прямує до свого власника. Власник вже був перевірений. З розподільником, понижений повишений передок, 540 тисяч вал, принудітельна блокіровка. З противов'єсами задніми. Такий тракторець їде до свого власника. Запрошуємо на проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.